Всім привіт, дорогі друзі, це tofficks. Сьогодні ми пограємо в Toilet Fight. Я зібрав всі промокоди і зараз ми їх використаємо. Зробимо швидкий старт. Перший. Це Робзі. Так. Так, далі. Арм. Далі. Це буде камера. Так, дальше. Разо. Мага. Зенджі. Зенджі. Дальше. Діпер. Вантус. А ні, не можу так. Діпер. Вантус. Отако. А також Big TV Man. Так. І це ще не всі промокоди. Зараз я їх нагадаю. Так, ще он цей. Ні, треба писати. Хорікагент. Так, получаємо чіпи. Вород я вже вписав. Що ще я написав? Зенджу писав разу. І ски бі ді. Як я написав? Ски бі ді. Ну, понятно. Не буде. 24 450. Можна взяти зараз трохи назбирати на камерамен Титана або купити Спікервумен. Куплю Спікервумен. Вона імба повна. Так. Ну і також зараз ще урон. Качаємо. Отако. І здоров'я. Так, ще прокачаємо урон. І можна починати. Я, напевно, <coughs> доб'ю собі класного юніта, це ти гарбузмена. Погнали. Вбиваємо на з одної тички з коліна. Далі. Погнали, погнали. Так, АОЄ. Так, раз, два. І треба переписати. Я дійшов до першого боса. Погнали. Це, напевно, Джимен.
Ну і ми знесемо його з одної тички. Погнали! Давайте зараз підбігаємо, зносимо. І все. Всім па-па-па-па, це був tofficks. То па-па.